Ці кадри у населеному пункті Загальці Бородянської територіальної громади, де відступаючі російські війська залишили після себе величезні руйнування, були зроблені ще в липні. Більшість будівель була знищена. Також населений пункт залишився без школи та дитсадка. Міністерство закордонних справ Угорщини першим оголосило про свою підтримку у відновленні кількох установ у звільненій Київській області, приділивши особливу увагу найбільш зруйнованим районам Бучі та Бородянки.
Megrázó ezt egy olyan generáció tagjaként megtapasztalni, aki nem látott háborút.
Мене, як представника покоління, яке не бачило війни, це шокує.
Magyarországon szerencsések vagyunk, hogy eltelt lassan hetven év anélkül, hogy bármifajta fegyveres konfliktust kellett volna átélni.
Нам в Угорщині пощастило, адже пройшло вже майже сімдесят років, і за цей час нам не довелося пережити жодного збройного конфлікту.
Szembesülve az itteni emberek szenvedésével és azzal az elképesztő anyagi kárral, ami keletkezett itt néhány hónappal ezelőtt.
Ми побачили страждання людей, які тут мешкають, та ту величезну матеріальну шкоду, яка була спричинена кілька місяців тому.
Ennek a fontosságát nem lehet eléggé hangsúlyozni.
Мета нашого візиту, поряд з тим, щоб висловити нашу солідарність та підтримку українському народу, який зараз проходить через дуже складний період, бажання перевести цю симпатію в дії.
Azért jöttünk viszont, amellett, hogy kifejezzük a szolidaritásunkat és támogatásunkat Ukrajna népe iránt, amelyik egy ilyen rendkívüli nehézségen megy most keresztül, hogy tettekre váltsuk ezt a szimpátiát, és hozzunk, ne csak vendégeskedjünk, és ennek szellemében került ma bejelentésre egy iskola újjáépítése, valamint Bucsában, Bucsa egyik külterületén felépítünk egy kis kórházat, postával, önkormányzati hivatallal kiegészülve, tehát egy nagyon fontos közfunkciót ellátó beruházást fog a magyar kormány, illetve a Magyar Ökumenikus Segélyszervezeten keresztül megvalósítani.
Саме відповідно цьому бажанню сьогодні було представлено проект відновлення однієї з тутешніх шкіл. Крім цього, на околицях Бучі ми збудуємо амбулаторію, яка буде доповнена поштовим відділенням та ЦНАПом. Тобто це буде важливий для громадськості комплекс, споруджений угорським урядом у співпраці з Угорською екуменічною службою допомоги. Таким чином, ми зробимо невеликий крок до того, щоб життя тут повернулося до звичного нормального русла. Це те, що ми можемо зробити.
Ezzel is egy kis lépést téve afelé, hogy az itteni élet visszazökkenjen a normál kerékvágásba, mi ennyit tudunk tenni.
А після розмови з місцевими мешканцями ми розуміємо, що це суттєва допомога, адже якщо все йтиме за планом, то наша країна буде першою, яка реалізує свої обіцянки на ділі.
Ugyanakkor azt gondolom, hogy beszélve az itteniekkel ez, ez nem kevés, hiszen ha minden jól megy, akkor mi leszünk az első ország, amelyik itt tettekre.
Це важливо, адже це дуже конкретне послання для українського народу, що ми на їхній стороні та підтримуємо їх. Угорщина проводить найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії, заявив міністр зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на донорській конференції з відновлення України, що відбулася в рамках вересневого засідання Генасамблеї ООН у Нью-Йорку.
Érhet véget emberek tíz és százezreinek, illetve milliói.
Глава міністерства повідомив, що на початку вересня понад чотири тисячі українських дітей загалом у тисячі двохсот п'ятдесяти закладах почали навчальний рік у школах та дитячих садках Угорщини. Навчальні заклади роблять усе для подолання мовних бар'єрів.
Számos iskola megsemmisült, számos iskolát leromboltak.
Унаслідок атак в Україні зруйновано та пошкоджено велику кількість шкіл.
Támadást Ukrajnában gyerekek ezrei, tízezrei nem tudnak menni iskolába.
Через це декілька десятків тисяч дітей не мають можливості навчатися у школі.
Tudjuk, hogy ennek a háborúnak a legsúlyosabb veszteségeit éppen a gyerekek, a családok szenvedik el, az önfelett gyerekkor örömétől is megfosztották őket, a jövőre nézve a remények is megcsappantak.
Усі ми знаємо, що найбільшу втрату через цю війну зазнають діти та сім'ї. Дітей позбавили безтурботного дитинства. Саме тому ми сконцентрували нашу увагу на допомозі українським родинам та українським дітям. Глава міністерства повідомив, що Угорщина готова до повної реконструкції однієї школи та медичної амбулаторії в Київській області. За словами політика, остання розташована у багатофункціональній будівлі, де окрім амбулаторії знаходиться ще й місцевий муніципалітет та поштове відділення.
Bejelentettem, hogy újjáépítünk Kijev megyében egy súlyos veszteségeket szenvedett iskolát, ahova háromszáz gyermek jár, ez egy több mint négyezer négyzetméteres iskola, még a hetvenes évek végén építették, most ez részben lerombolódott.
Я анонсував, що ми відбудуємо школу на Київщині, яка зазнала значних пошкоджень унаслідок бомбардувань. Мова йде про навчальний заклад площею у чотири тисячі квадратних метрів, яку збудували ще у сімдесятих роках. Вона наразі частково зруйнована.
Ezt az iskolát mi újjáépítjük, mint ahogyan újjáépítünk egy orvosi rendelőt, egy egészségügyi ellátóhelyet szintén Kijev megyében.
Ми її відбудуємо. Так само ми відбудуємо і амбулаторію на Київщині. Також ми забезпечимо тисячу стипендій для тих українських молодих людей, які вирішать продовжити своє навчання в одному з вищих навчальних закладів Угорщини.
Emellett pedig ezer államilag finanszírozott ösztöndíjat biztosítunk ukrán fiataloknak magyarországi egyetemeken, olyan ukrán hallgatóknak, akik nem tudják folytatni a tanulmányaikat ott Ukrajnában, hiszen a felsőoktatási rendszer sem tud teljes egészében működni.
Це можливість для тих, хто наразі не може продовжити навчання в Україні. Тобто ми є партнерами у всіх тих кроках, які допомагають людям, які потрапили у скрутне становище і які наближають нас до миру. Тому ми надамо всю можливу гуманітарну допомогу.
Tehát mi minden egyes olyan
Першим було завершено будівництво модульного контейнерного дитячого садочка, який наприкінці січня спільно оглянули керівники Київщини та співробітники Угорської екуменічної служби допомоги. Про подію також повідомлялося на офіційній сторінці Верховної Ради України, а очолювала делегацію народний депутат Юлія Гришина, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Пані голова у своєму дописі зазначила, що мала змогу зустрітися з вчителями та викладачами, які наразі не працюють, але мають бажання якнайшвидше повернутися на свої робочі місця. Діти, які майже рік не мали можливості відвідувати освітній заклад, завдяки Угорщині в найближчому майбутньому можуть продовжити заняття у новому сучасному просторі. Будівництво координував Іштван Петрушка, колишній голова Берегівської районної адміністрації, а згодом заступник голови Закарпатської О В А. Пан Петрушка після початку війни за дорученням Угорської екуменічної служби допомоги регулював робочі процеси будівництва та виконував роль контактної особи між владою та благодійною організацією.
Végignéztük azokat a projekteket, amit elindítottunk októberben és novemberben.
Разом проінспектували всі проекти, які були розпочаті в жовтні-листопаді минулого року.
Itt a, az első számú projektünk az a borogyankai kistérség, Zahálci faluba lett egy ideiglenes konténeróvoda felépítve, ami igazából el is készült, tehát vannak még kisebb, apró berozódások, de amit ugye fentebb napokban már át fog tudni venni a kistérség, és el fog tudni indítani benne az óvodás gyerekeknek a tanítását.
Перше з завдань було створення модульного дитячого садочка в населеному пункті Загальці, що на території Бородянської територіальної громади. На сьогодні ще є невеличкі недоробки, але незабаром повним ходом може запрацювати дитячий садочок. Також у селі Загальці плануємо побудувати і опорну школу, технічна документація якої вже затверджена. Далі подивилися вже розпочаті проекти на території Бучанської громади. У селі Синяк побували на будівництві оздоровчого центру, яке теж фінансується Угорщиною. Можу твердити, що всі розпочаті проекти, виконання яких взяв на себе уряд Угорщини, будуть завершені до кінця поточного року.
Aztán a Zahálci faluban van egy másik projektünk, egy iskola.
Швидка та ефективна робота Угорської екуменічної служби допомоги була позитивно сприйнята місцевими жителями.
Ugye ez az építkezés, ez, meg ez az egész projekt, amikor május végén indult el, és azóta rengeteg találkozó volt a város kistérség vezetésével.
Перші кроки співпраці були розпочаті в травні минулого року. За цей період було проведено багато зустрічей та нарад між нами та представниками громади.
Kialakult közöttünk egy, hát szerintem egy jó munka kapcsolat, jó viszony van köztünk, az emberek tudják, hogy a magyar állam, a magyar kormány néhány objektet felújít.
На мою думку, склалися хороші трудові відносини і відчуваємо повну підтримку як з їхнього боку, так і з боку Київської О В А. Місцеве населення також позитивно ставиться до того, що ці об'єкти відбудуються за підтримки Угорщини.
Én szerintem teljesen jó véleménnyel vannak rólunk, és hál' Istennek.
Тим паче, що Угорщина перша, хто почала відбудову у цьому регіоні.
На будівництво дитячого садка витрачено шістсот тисяч євро, тоді як реконструкція опорної школи в Загальцях коштуватиме близько сімдесяти шести мільйонів гривень. Згідно очікуванням, освітній заклад може прийняти учнів уже з перших днів наступного навчального року.